Всім привіт! І сьогодні я хочу вам розповісти про особливості for в Java. Ви мене всі знаєте. Вступ. З чого ж ми почнемо? Що таке цикл for, його роль у програмуванні і основна структура та застосування. Основний синтаксис. For, ініціалізація. Це, наприклад, int i дорівнює нуль або одиниця. Умова, наприклад, якщо там і більше нуля, там, або, ну і так далі. Змінна, і плюс плюс, наприклад, і тіло циклу далі продовжується. Пояснення кожного елементу я зробила. І приклад простого циклу for. Зараз ми його розглянемо. For int i дорівнює одиниця. Ну, ось умова і змінна. І виведення нашого результату. Ну, а результат у нас просто буде виводити числа від одного до п'яти. Цикл for з кількома змінними. Ось приклад. В чому, так би мовити, полягає він в тому, що в нас додається крім і ще j. Тому у нас вже тут кілька змінних. Цикл може одночасно керувати кількома змінними, змінюючи їх у кожній ітерації. Ще ми можемо розглянути вкладені цикли, як працюють. Ось приклад. Також, як ми бачимо, тут і виведення є, і саме тіло пізніше буде. Вкладений цикл – це цикл всередині іншого циклу. Зовнішній цикл керує рядками, внутрішній стовпцями, наприклад, у матрицях. При кожному проході зовнішнього циклу внутрішній цикл виконує всі свої ітерації. Приклад використання для роботи з матрицями, обробки двохвимірних масивів таблиць. For each цикл. Ось приклад. І е, чим він відрізняється? Ось частина, дві крапки. І перев... цикл for each використовується для зручного перебору елементів масивів та колекцій без необхідності вручну керувати лічильником. Його синтаксис. І переваги. Спрощує код, усуваючи потребу в індексах. Підходить для будь-якої колекції, що реалізує ітерабл. Безпечний, оскільки не змінює вихідну структуру. Недоліки. Неможливість змінювати елементи масивів або колекції безпосередньо. Відсутність доступу до індексів при роботі з масивами.
Безкінечний цикл. В чому його особливість? Ось, і ну, ми тут не вказуємо нічого, просто ставимо дві крапка із комою. Безкінечний цикл використовується, коли необхідно виконувати дії нескінченно, поки не буде вручну припинено роботу програми. Наприклад, через break. Це може бути корисно для серверних додатків, очікування подій або ігрових циклів. Але потрібно бути обережним, тому що е, якщо ми не будемо переривати цей цикл, програма може дати збій і може просто зависати. Тому треба з цим бути обережним. Пропуск ітерації. Continue. Ось особливість. Пропускаємо парні числа. І оператор continue використовується для пропуску поточної ітерації циклу та переходу наступної. У наведеному прикладі перевіряється, чи є і парним числом. А якщо так, виконується continue і тіло циклу пропускається, тобто парні числа не виводяться. Ось. Переривання циклу break. Ось. Оператор break використовується для примусового завершення виконання циклу. У наведеному прикладі цикл for перебирає значення змінної від одного до десяти. Але якщо і дорівнює п'яти, виконується break, і цикл припиняється. В результаті виведуться числа від е, чотирьох, ну, до чотирьох, а решта ітерацій не виконається. Це корисно, коли потрібно зупинити цикл за певної умови. Порівняння for з іншими циклами. Ми будемо зрівнювати цикл for, while і do while. For використовується, коли відома кількість ітерацій. Зручно задавати ініціалізацію, умову та зміну в кожному рядку. While використовується, коли кількість ітерацій невідома заздалегідь і виконання циклу залежить лише від умови. Do while використовується, коли потрібно виконати хоча б одну ітерацію, оскільки перевірка умови відбувається після першого проходу. І висновки. For – це потужний інструмент для ітерації. Головне – контролювати умови виконання. Використовуйте for там, де потрібна чітка кількість ітерацій. Дякую за увагу. На цьому все.